Унаслідок ворожої атаки на Дніпро. Уночі ворожі безпілотники поцілили по цивільній інфраструктурі міста. Частково зруйновано двоповерхову житлову будівлю. Також пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки і один із медзакладів. На місці атаки зараз працює наживо кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, вітаю. Розкажи, будь ласка, чи завершилася рятувальна операція і в якому стані поранені?
Вітаю, студія. У Дніпрі ворог зрівняв із землею житлову двоповерхівку та понівечив корпуси однієї з лікарень. Зараз на місці зруйнованого будинку триває пошуково-рятувальна операція. Наслідки атаки у медзакладі ще ж встановлюють. Наразі у місті вже відомо про трьох загиблих. Серед вбитих ворожою ракетою двоє жінок. Ще 19 людей травмувало, серед них четверо дітей. У стані середньої тяжкості до лікарень госпіталізували 8-річну дівчинку та 17-річного хлопця.
Один вибух був точно, потім був і другий, але десь подалі. Але один сильний, тут все одразу задиміло.
Там у будинку нема де пройти. Там стіни, все зруйновано, вікна вибиті. Це щастя, що люди вижили.
Дніпро ворог атакував вночі, запустив ракети о пів на 12 ночі. Спалахнула пожежа. Під час атаки у місті зруйнована житлова двоповерхівка, гараж. Також понівечені 13 багатоквартирних та 2 приватні будинки та ще 30 авто. Пошкоджені дитячий садочок, аптеки, магазини, офісні будівлі. Наслідки руйнувань ще уточнюють. Ми продовжимо працювати на місці влучань та будемо повідомляти про нові подробиці. Студія, повертаю вам слово.
Дякую за цю інформацію. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко про наслідки ворожої атаки на Дніпро.